Привіт! А ви ніколи не задумувались, чому у Майнкрафта стільки клонів? От відкриєш якийсь Google Play чи App Store і просто бачиш дофіга ігор. Скрізь усілякі блоки, крафти, виживання, і це все клони і пародії на наш любимий з вами Майнкрафт. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому у Майнкрафта так багато клонів і як гра Майнкрафт взагалі стала культовою для різних інді-розробників, які заробляли на цьому і продовжують це робити. Ну а спочатку задамо собі питання, чому ж так багато? Все дуже легко і просто, тому що Майнкрафт — це дуже проста ігра, в якій у тебе є відкритий світ, ти можеш робити, що хочеш, ти можеш е, виживати, можеш будувати, можеш вбивати, е, можеш робити що, буквально що хочеш. І це дуже зацікавило гравців, і гра ще в перші свої місяці зацікавила дуже багато людей, і нею цікавились так само, як і молоді гравці, і старі, ну і взагалом багато хто це хотів грати. Майнкрафт так як і був комерційним, так і залишається, просто його блоковий стиль дуже легко копіювати і робити підробки, в які зможуть грати ті самі діти на телефонах, які не можуть, наприклад, встановити його собі, бо не мають грошей. Популярні клони. Популярних клонів дуже багато по Майнкрафту, та й взагалом клонів по Майну є просто безліч, мені здається, що навіть мільйони. Більшість їх зроблені на телефоні, більш на таку дитячу аудиторію, на якій можна заробляти з тої самої реклами, з тих самих е, донатів і з цього всього. Якщо говорити саме про які ігри, то я сильно не хочу їх розглядати, але можу сказати про парочку, яких, ну, я думаю, знають дуже багато, оскільки вони набрали хайпа в свої роки дуже багато, та й зараз в них грає немало дітей. Ну, а перше це, мабуть, BlockCraft три D. Він, ну, майже перероблений як Майнкрафт, в ньому є свої системи, функції, і він дуже схожий, ну, багато чим. Можемо сказати ще також про ту саму Террарію, але, ну, її більше називають такою як оригінальнішою грою, її називають два де Майнкрафтом, оскільки там філософія та сама: виживай, будуй, ну і так далі. Загалом ще є дуже багато клонів, які реально хайпанули і на них заробили, такі як Survival Craft, там Pixel Worlds і так далі. Ну, взагалом це все ви можете знайти на просторах Google Play, там App Store, в інтернеті можете пошукати, бо я думаю, що кожен із вас по-любому на це натикався коли-небудь. Браузерні ігри. Ну, на рахунок браузерних ігор тут так само, їх ще більше, мабуть, чим на телефонах, бо розробників, можна сказати, на компах більше, і взагалом багато хто завісав колись, може в дитинстві, може я даже скажу, сам я завісав в такі ігри по типу Майнкрафта, там, зараз вони взагалом, ну, більш прокачаніші, там є онлайн. Ну, я пам'ятаю, раніше там була просто типу пісочниця, там можна було якихось мобів трошки розвести, ну і взагалом там побитися з якимось мобами.
Да, з них теж багато чого можна було би взяти, бо також багато хто робив свій функціонал, свою ідею Майнкрафта, хтось перероблював клон і робив там, наприклад, якісь там вода, вогонь чи з якимось супергероями. Це, можна сказати, той самий Майнкрафт, але просто своїми мод-ідеями. Розробники клонів по Майнкрафту. Ну що, я тут можу сказати дуже багато чого, оскільки багато розробників, які зробили клони на Майнкрафт ще, може, років п'ять-шість назад, заробили, чесно, дуже великі гроші на тій самій рекламі. Багато хто і зараз робить клони на Майнкрафт, оскільки це актуальна тема, і якщо ти зробиш, ну, свій унікальний клон, то в нього по-любому будуть грати якісь діти, і це буде рекомендуватися в Google Play. Я не спорю, на таких іграх можна дуже багато заробити, але в основному, хто таке робить, то ну, вони просто копірують і займаються своєю роботою. Якщо вам цікаво, на яких двигунах роблять більшість таких клонів, то це двигун Unity, на якому роблять дуже багато мобільних ігор, та й взагалом, ну, можна сказати, що цей движок і використовується для створення мобільних ігор, і так само той самий Blockcraft три D, який дуже популярний, зроблений на Unity. Ну і що ж, друзі, давайте підведемо підсумки нашої теми про те, чому клонів Майнкрафта так багато. Тут вивод один, що Майнкрафт — це дуже популярна гра, яка захватила багато сердець, можливо, і розробників, е, гравців. Ну і взагалому на цій грі можна заробити дуже багато грошей на тих самих клонах. Тому і відповідь дуже проста. Усі хочуть зробити якогось більшого хайпа завдяки цьому. Хочуть зробити свою якусь ідею, задіяти свій якийсь мод і так далі. Тому їх так і багато. Ну а на цьому все. З вами був я, Хаузі. Дякую за перегляд відео. Став лайк, підписуйся на мій канал. І також пиши у коментарях, можливо, який твій клон був найулюбленішим або який зроблений дуже красиво.